І людство не вчиться. Видно ані від Першої, ані від Другої світової війни, ані події у Сирії, ані в Україні. Це можна бачити, немає покаяння, немає усвідомлення, немає любові. Видно, що в людей жорстокість, що люди намагаються судити і таке інше. Тому ми йдемо до подій, коли Бог віддасть кожному своє. І ті, хто нищили і підтримували тих, що нищили, вони отримають згідно зі своїми вчинками.
Так, завжди Господь нищив тих, що нищили землю. Ми бачимо це Ноїв потоп. Ми бачимо після Ноєвого потопу Вавилонська вежа, коли диктатор поневолив народ під свою волю, під своє власне божество. І Бог все це руйнує. І сьогодні є лише залишки цієї цивілізації, цієї Вавилонської вежі і таке інше, і таке інше. І Єгипет упав, і багато цивілізацій упали, тому що Бог буде нищити тих, що нищили землю. Проте є обітниця для народу Божого, для тих, хто вірою згасили силу вогню, як Даниїл. Серед диктатури, серед Вавилону виходили живими з вогню. Для цього потрібна віра.